У даному випадку виправлення технічної помилки, яке відбулося ще до оприлюднення нашого указу. У мене
Чи правильно я розумію, що зараз ми почули явку з повинною? Ви підтверджуєте зараз, що ці зміни були внесені, і фактом того, що вони були внесені після підписання, але до оприлюднення, ви пропонуєте суду визнати їх, ці зміни, законними. Що ви порушили закон. І єдиний спосіб, яким зараз треба зберегти обличчя президента України, демократії і свободи, є пропозиція вам виправити помилку самим шляхом скасування указу про санкції. Бо президент підписав указ про санкції не по відношенню до мене, до якоїсь іншої особи з іншим податковим номером. Судом також було встановлено, що вже після підписання указу туди були внесені суттєві зміни. І зміни не супроводжувались, як цього вимагає законодавство, окремим новим засіданням ер ен бе о і новим рішенням.